А тепер буду переходити дорогу і буду йти. Це така ярмарка невелика коло моєї роботи. Скажімо так, зараз покажу. Така ось тут. Теж палатки поставили, така красота. А зараз піду ще на одну, на настоящу ярмарку, де вход. Вже вход, люди всі йдуть. Це ж відкриття сьогодні було. Це сьогодні стільки людей набіжить, всі захочуть побувати на ярмарці. Це Дід Мороз. Прикольно. Ось це. Крутиться. Така ігрушка. Біжутерія тут у нас. Дивимося, яка. Добрий. Добрий. По 45 злотих, 55 злотих. Різні ціни. Добрий. Ого, такі. Вибереш. Так, це тут так. Барашки. Який ларьок цікавий. Перчаточки по 25 дитячі, по 55 такі собачки. А по чому же ж? А, і по 45 такі куколки. Ого, тут гульня йде повним ходом.